Привіт! В минулому відео я розповів, чому не варто купувати соки. Мова йшла про товари з полиць магазинів. Якщо говорити про фреші, свіжі соки, то вони мають суттєві переваги над консервованими соками, але і не без доліків. Суттєвою перевагою свіжо вижатого соку є наявність в нього вітамінів, антиоксидантів, органічних кислот. Тож, якщо хочеться інколи випити соку, це має бути фреш. Недоліком є все-таки високий вміст цукрів. І готуючи фреші, ми викидаємо цінний компонент фруктів та овочів – клітковину. Я переконаний, що у своєму відео про клітковину я переконав тебе, наскільки вона важлива і що ми часто вживаємо її недостатньо. Тож, коли у тебе в холодильнику знайдеться декілька овочів та фруктів, це прекрасна нагода зробити овочево-фруктове смузі. Справді корисне смузі повинно містити як овочі, так і фрукти. Осінь – прекрасна пора для приготування смузі, адже маємо в доступі безліч сезонних овочів, які містять найбільшу концентрацію вітамінів, адже з часом вміст вітамінів в овочах та фруктах знижується і навесні вже менше половини. Із чого можна готувати смузі? Основою мають бути овочі та фрукти в рівній пропорції. Раджу спробувати яблуко та гарбуз. Із овочів можна додавати сирі картоплю, моркву, буряк, селеру. Експериментуй зі смаками. Із фруктів грушу, сливу, можна щось екзотичне. Якщо є ягоди – чудово. Малина, обліпиха, чорна горобина, шипшина, калина можуть стати чудовим доповненням. До смузі можна додавати сухофрукти, горіхи, приправи і навіть зелень та морську капусту. Не варто додавати до смузі цукор та мед. В інтернеті можна знайти безліч корисних рецептів. Головна порада – компоненти смузі мають бути сезонними, а саме смузі смачним. А смаки у всіх різні. Компоненти смузі слід обирати без фанатизму, як по кількості, так і по якості. Навряд чи тобі смакуватиме мікс із 5 різних овочів, 5 фруктів та 5 ягід. Та і вплив такого міксу на кишечник важко спрогнозувати. Раджу використовувати 2-3 перевірені компоненти, а з одним-двома іншими експериментувати. Смузі містять стільки ж вітамінів, як і фреші, але водночас є чудовим джерелом клітковини. Слід вживати до 1 літра смузі на день. Протипоказанням до вживання плодово-овочевих коктейлів є порушення в роботі печінки і нирок та загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Починати пити смузі необхідно поступово. Якщо зразу випити літру, то може бути розлад кишечника. Пити смузі краще окремо від іншої їжі. Якщо консистенція смузі дозволяє, то його слід пити через соломинку. Так менше пошкоджується зубна емаль органічними кислотами. До слова, фреші також варто пити через соломинку із цієї ж причини. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!